Сьогодні на прилавочку такі сорти, як Дніпровський сувенір, Цимус, остання гроздочка залишилась пам'яті вчителю, мальчик з пальчик, находка Калугіна, вернісаж Криулі і Лівія. Тут лежить Енергодар. Ну, помідори, картопля і бутель. Виноград Аватар. Такий крупний в цьому році виріс. Ну, рідкий. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте серпня. І що я сьогодні виніс? Виніс це сенсація, сніжок, находка Калугіна, Лівія, Мілана і Дубовський рожевий. Є ще трохи слава Україні, пам'яті вчителю і Енергодару. А, да, і пьострий. Це в нас, а, Зоренька, пьострий. Це вернісаж. Преображення є ще. Ну, в общем, родочки гарні, виноград солодкий. Так, от дивіться, перед вами гроздочки. Вони набиті, як шишечки. Я тут не проріжував, там койде проріжував. Це Дакота, Колі. О, зліва можна так, так же сказати, повні такі гроздочки. Байконур. Всі вони повні. Можна, без гороха. Далі покажу Прима України. Ось о. Оте, отаке, отакий стан. До чого я веду? Зараз вам покажу ще виноград. Тут в мене його вже нема, позрізав. Ну там ось дубовський рожевий, теж розочка повна, гарна така. Там нижче. Хелена. Отакий стан гроздочок. Це виноград, який в мене на дачі постійно поливався. Не просто там на протязі вегетації всієї, а поливався під час опилення, цвітіння винограда. Нічого з ним не случилося. Я як рахую, що воно більш допомогло для запилення винограда. Полив був під час цвітіння. Раз в неділю це точно я поливав.
І отакий виноград. Це пьострий. Це пьострий. Отакий. Ось кумір. Тоже сигнальні гроздочки. Тоже який він набитий. Алвіка. Алвіка отакий. Соперник. Так що можна розказувати все, що хочеш. Но результат ви самі бачите. Полив на це нічого не повлияв. Як Ірина Карпова розказувала, що це тільки плюс, то я так і вважаю, що воно так і є. Полив ніколи не, не завадить, а тільки допоможе для опилення винограду. Да. Флагман. Дивіться, які красиві гродочка. Дивіться, повні. Я можу показати ще. Слава Україні вже нема, тут залишилась тільки вона теж була повна. Ось мальчик з пальчик, дивіться. Ну, теж тут позрізав вже. Отакий сан, да, він загаром. Ну, повна. Рембо. Рембо я вичищав, прорізав горох. Показував я вам находка Калугіна. Тоже. Це все опилення. Ой, полив під час цвітіння винограду. Думайте самі, рішайте самі. Так що в мене можливість є поливати, поливаю я із ставка його. P H вісім і три. Ну, все гарно. Сюзанна. Потім ось форма, думав, що я посадив тут кумір, а воно, оказується, щось, щось друге. А що воно друге? Дивіться, форма ягоди як капелька. Може хто знає, підскажіть, вона ще, ще кислота є така хороша. Ну ось вже загар. О, Сюзанна. Вон дивіться, як вона збита. Так, по цій формі я розібрався. Це в мене перше плодоношення, воно виходить. І те, що я записав в блокноті, коли сидив, помилився. Це взльотна полоса, а з цієї сторони кумір. Попутав ряди. Так що кумір, взльотна полоса. Дальше Сузанна.